Podarilo sa nám získať
Вдалося нам роздобути автентичні фотографії, які показують, як це виглядає на місці зустрічі, де біологічні батьки мають 90 хвилин на те, щоб побути зі своєю дитиною. Розуміється, якщо урядовці зустріч без попередження не перервуть.
bez ohlásenia nezrušia.
І так, словацька мати спочатку щодня, а тепер вже тільки раз на місяць, тягне мішок з іграшками для своїх двох синів.
Takto slovenská mamička spočiatku každý deň, teraz už len raz za mesiac, vláči vrece s hračkami pre svojich dvoch synov.
До останньої хвилини зустрічі дітей тримають чужі люди.
Do poslednej chvíle deti držia cudzí ľudia.
Коли дають дозвіл, діти можуть підійти до матері.
Keď dajú pokyn, dieťa môže ísť k matke.
Я там була, і діти поводилися так, що до мами автоматично йдуть, люблять її. А ці писали, що син цілі 22 місяці відкидав матір.
Po celý čas totiž stretnutie sledujú a monitorujú úradníci, ktorí majú kontrolovať, o čom sa deti s matkou bavia.
Увесь час за зустріччю стежать і проводять моніторинг урядовці, які контролюють, про що діти з мамою говорять, пишуть з того так звані рапорти.
Píšu z toho tzv. Reporty.
Свідки говорять про жахливі умови зустрічі.
Svedkovia hovoria o hororových podmienkach.
Коли потребує переповивати дитину, то незважаючи на те, що це дитячий центр, там немає жодного повивального столу.
Keď potrebuje dieťa prebaliť, tak na to, že je to detské centrum, sa tam nenachádza jediný prebalovací pult.
Так що коли переповиває на землі, вони напишуть у звіті, що знущається над дитиною, бо повиває на землі.
Takže keď ho prebalí na zemi, tak oni napíšu do hodnotenia, že ho týra, lebo ho prebaluje na zemi. Keď ho neprebalí, tak zase napíšu do hodnotenia, že ho týra, lebo ho neprebalila.
Коли її не переповиває, то знову напишуть у звіті, що її не переповивала. Мати їм завжди носила їжу, але там навіть не було можливості наїстися, бо там не було приборів, ані столу не було, діти їли стоячи.
Táto nerúmska rodina hovorí o nátlaku.
Ця родина говорить про сильний тиск. За їх словами, все робиться для того, щоб мати зірвалася і щоб психічна нестабільність могла бути ключем до усиновлення.
Podľa nich sa diali veci tak, aby sa matka tak povediac zosypala a psychická labilita by mohla byť kľúčom k adopcii. Dárius Haraksin, televízia JOJ.
Даріус Гарексін, телеканал Йой.